Всім привіт! Хочу розповісти вам про 8 найкращих багаторічників, на мій погляд, невибагливих у вирощуванні, посухостійких, які майже не хворіють та не поражаються шкідниками. І так, почнемо. Гортензія рослина дуже довго і рясно квітуча, проста у догляді, росте на півтіні і на сонці. Навіть у нас на півдні Одеської області гортензія почуває себе дуже комфортно. Росте в кислому ґрунті, краще вирощувати великолистову гортензію у горщиках, так за нею дуже легко доглядати. Гортензії бувають волотисті і ще деревовидні. Деревовидні висотою до 2 метрів, волотисті ростуть зразу в ґрунті. Суцвіття біле, дуже довго квітує, полив дуже полюбляють, але і не потрібно заливати. Хворіють рідко, так і на шкідників у них є велика стійкість. Перовськія лебедолисна, листопадний чагарник висотою до 1,5 метри, листя сріблясто-сіре, дуже пахнуще при розтиранні, квіти фіолетово-блакитні, зібрані в колосовидні суцвіття, коренева поверхнева, до вологи невибаглива, добре переносить нашу південну спеку. У сурові зими може вимерзнути, але швидко відросте після обрізки, висаджувати слід на сонячних місцях. Каріоптеріс – густий кулистоподібний кущ, листя опушене сіро-зелене, цвіте з кінця серпня до жовтня. Його сильно полюбляють метелики та бджілки. Каріоптеріс невибагливий чагарник, віддає перевагу вапняним ґрунтам. Рослина посухостійка і навіть найспекотніший літній час може декілька днів залишатися без води. Вільно розмножується живцями та кореневищем, чудово зимує на всій території України. Ромашка садова або нів'яник – невибаглива рослина, відноситься до групи астрових, прямостоячі стебла до 70 см і маленькі листочки, квітує довго і рясно, до поливу невибаглива, хоча в спеку потребує вологи. Росте на сонячних місцях, в тіні квітнути майже не буде. При обквітуванні потрібно обов'язково зрізати суцвіття. Красуня гібіскус деревовидний – це листопадний кущ, і якщо його не стригти, виростає до 6 метрів висоту. Квітує від липня до вересня. Через те, що куст рясно квітує, потрібно підживлення фосфором раз на 2 тижні. Дуже простий і невибагливий кущ, з яким пораються навіть новачки. Посухостійка рослина, розмножується насінням та черенкуванням. Дуже гарно квітує в цей сезон.
Будлея дуже гарно квітучий чагарник. Квітує з середини липня до кінця жовтня. Будлею ще називають осіннім бузком, тому що суцвіття нагадують бузок, і кущем метеликів. Любить підкормки і полив, тоді гарно і довго квітує. Оквітлі суцвіття видаляємо, тим продовжуємо довше квітування. Хвороб не боїться, а от в посушливе літо може з'являтися павутинний кліщ. Шавлія відноситься не тільки до групи декоративних, а й лікарських рослин. Найчастіше шавлія – багаторічна рослина, але сьогодні виведені і однорічні та дворічні види. Розмножується живцями, діленням куща та насінням, яке дуже добре проростає. Обрізання проводиться, якщо сильно великий кущ, обрізати його потрібно на третину. Росте шавлія прекрасно в умовах посухи, але достатня кількість води позитивно впливає на колір квітів. Може рости зовсім без підкормок. Лілейники можна віднести до групи найбільш невибагливих багаторічників. Рослина невибаглива в догляді, посухостійка, але в сильну жару потрібен полив. Добре реагує на підкормки. Навесні підкорміть азотними добривами. Квітує довго і рясно, хоча квітка держиться тільки один день. Але за те, що на одному квітконосі буває до 20 бутонів, квітує рясно і довго. Квіткова палітра різна. Зараз колекціонери вивели махрову форму квітів. Коли відквітне кущ, обрізаємо квітконоси, і тоді гарно листя буде вас радувати до самих заморозків.